Яка історія про перемовини? Ну, перше, я думаю, що вам треба зрозуміти найцікавіше і найскладніше, з ким ви взагалі розмовляєте. Ви маєте розуміти, ну, от, що це за людина, звідки вона прийшла, який її шлях. І відповідно того, який її шлях, ну, тобто це людина з 90-х, чи це людина, не знаю, з McKinsey. Це дві різні людини. І далі питання дуже важливе, а в чому її проблема? Да? Не задача. Ми завжди говоримо, в чому проблема? Ну, тобто, є вираз такий українською мовою «things nice to have, you never buy». Да? Тобто, те, що було б непогано, ну, тобто, ти не купуєш. Ти купуєш те, щоб вирішити свою велику проблему. Тому ми шукаємо розуміння, хто людина, в чому проблема. Коли є розуміння, хто людина, який бізнес, там, в якому він стані, і яка проблема, ми говоримо про цю проблему і про те, як її вирішити. І що ми думаємо про це в незалежності від того, ми підпишемо контракт, ми не підпишемо контракт. Окей, ти можеш втулити комусь щось там на 2 місяці, а далі що? Да? Тобто, і тут є питання не тільки ти зможеш продати, а питання, а чи ти зможеш це зробити і чи справді це їм допоможе.